Всім привіт! Це молодіжний проєкт «Твоє місце» і я його ведуча Вікторія Павелко. Сьогодні до нас в гості завітала лікарка-косметолог та власниця своєї студії краси Ірина Богачук. Привіт, Ірино!
Привіт!
Хочу тебе запитати на рахунок твоєї студії. Чи обов'язково косметологу взагалі мати медичну освіту?
Ми заходимо з важкої артилерії.
<laughs>
<laughs> Це дуже болюче насправді питання, тому що е, я думаю, ти знаєш, наскільки е, люди не завжди свідомо підходять до вибору косметолога і не завжди так само соцмережі відображають реальну картину.
Да. Мгм.
Тобто вчора хтось займався там продавцем був, наприклад, або теж в б'юті-сфері, але в іншою діяльністю займався, а вже на наступний день вони можуть стати косметологами.
Мгм. А, курси десь там почули, пройшли, і потім я косметолог, в мене є сертифікат, що я косметолог, і можу йти колоти губки комусь. <laughs>
Так, на жаль, будемо відвертими, курси по косметології, я спеціалізуюсь саме в ін'єкційній косметології, вони тривають один, максимум, якщо пощастить, два дні.
Мгм. Мгм. Дні прям.
Так, тому, відповідно, можна зрозуміти, що без медичної освіти знання, які будуть надані за таку кількість часу, вона досить, вони досить обмежені, і їх буде абсолютно недостатньо для того, щоб виконувати свої задачі як косметолога ефективно, результативно для клієнта і безпечно.
Мгм. Мгм. Мгм.
Основне – безпечно.
А як взагалі можна за один-два дні навчитися правильно тримати шприц, як мінімум, в руках і правильно колоти? Ну, якщо будемо про губки говорити, да? Як можна навчитися так швидко? От я не розумію. Як? Як? Просто як? <laughs>
Насправді передбачають ці курси те, що у тебе є вже база.
Ага.
Тобто, як мінімум, знання анатомії поглиблені, знання фізіології, того, як функціонує взагалі організм людини.
Угу. Але ж знову ж таки, це медицина, це медична освіта.
Це так. Так, це те, про що я, <laughs> про що я якраз і говорю, тому що дуже важко донести людям, що насправді ми маємо справу з біологічними рідинами тими самими, тобто можна провести перегон з паралель, вибач, з е, лікарською справою.
<laughs> Угу. Угу.
Тобто будь-який лікар виконує схожі дуже маніпуляції, має ті самі ризики і має обов'язково знати невідкладну допомогу і так далі.
Угу. Угу.
Тобто і навчитися колоти, <laughs> як кажуть, да?
<laughs>
Це досить тривалий процес, тому що ти йдеш на навчання, тобі показують техніку, одну, дві, там, залежно від того, яка програма, а далі це в більшості практика, і потім залежить теж від людини, наскільки вона цілеспрямована, наскільки вона має ціль навчатися в подальшому, продовжувати навчання, тому що ти не зупиняєшся ніколи, ти шукаєш інформацію, ти йдеш в глибину, так, і для цього потрібно та, теж час, вкладення і все решта.
Ага. Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто недостатньо одного-двох днів для того, щоб І <laughs> знову ж таки, я скажу чесно, рівень знань в Україні, які дають ці курси одноденні, вони досить низькі.
Мгм.
Вони, тобто, в мене був період в житті, коли я ходила на ці курси, так, коли я починала тільки, і потім я зрозуміла, що ні. Це не те, ні, ні, ні.
Не заходить таке, да.
Я просто самостійно почала вишукувати інформацію з зарубіжних джерел.
<laughs>
Добре, що є знання англійської мови достатні, наукові якісь конференції іноземні і так далі. Тобто навчання ті самі, книги, наукові дослідження, які потім ти вже береш в практику, що тобі потрібно, що не потрібно, ти вже відсіюєш.
Мгм. Мгм. А ось ти займаєшся не тільки ж губками, це, ем, і під оченята вколоти, і, е, вилиці зробити, правильно?
Так, так, так.
Там забрати ось тут от заломчики різні.
Так, в комплексі це називається контурна пластика обличчя.
Ну, н-, да, да.
Так, ми працюємо і з контурами, і з якістю шкіри, але, знову ж таки, специфіка моєї роботи в тому, що я працюю саме ін'єкційними методиками.
<laughs> Ага. Мгм.
Тобто я не м, займаюся доглядовими процедурами, тому що, як на мене, це, ну, це суто моя принципова позиція, це має займатися лікар-дерматовенеролог, який дійсно поставить правильний діагноз, який буде в цьому спеціалізуватися, він буде давати результат людям.
Мгм. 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 І сюди відносяться там чистки обличчя, пілінги, ось це ж, да?
Так, я про це, бо в моїй практиці, наприклад, приходили дівчата на процедури, і вони просто розказували з власного досвіду, як їм зіпсували шкіру після того, як неправильно було підібрані в основному пілінги, там кислотні пілінги, які були не за призна...
Про це ми говоримо. Ага. Мгм. А алергічна реакція наче пішла, да?
не за показами. А бувало таке, що і випадки сильного акне, тобто при тому, що там у дівчини ніколи його не було, після пілінга в неї почалося акне, ніхто не хотів братися за цю історію після когось, тому що, ну, після когось мало хто <laughs> любить працювати.
Ага. Мгм. Жахи. Ну, важко виправити, напевно, що чиїсь от
Так, виправляти завжди однозначно важче.
жахи. А ось на рахунок ось цих уколів, чи безпечні вони і чи вони можуть якось погано впливати на організм?
Скажімо так, я вам скажу таку фразу: все є ліки і все, все є отрута.
Мгм.
Тому безпечним є все те, що виконується в належних умовах, перевіреними препаратами, які пройшли певні клінічні дослідження, які підібрані за показами і якими ми працюємо в техніках, що відповідають даному препарату, що передбачені протоколами.
Мгм. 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 Тобто не просто там, ну, як з Аліекспреса, знаєш, інколи, а, потрапляє, що можна взяти, о, це щоб губки збільшити і прийти до, е, косметолога. Це моя баночка, я її замовила, вколи мені ці губки. А були взагалі такі, які зі своїми препаратами приходили?
Зі своїми не приходили, але були такі випадки, коли там писали мені там чи приходили і казали, я хочу конкретно цей препарат.
Мгм.
Це теж болюча тема, <laughs> тому що е, вони відштовхуються від того, що їм кажуть знайомі, подруги, і що вони вичитали в інтернеті.
Мгм.
Тобто такий варіант не підходить.
Але ж не всім може підійти таке, напевно, що.
Так, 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 так.
Комусь там підходить одне, а іншому не, не буде. Я просто не знаю сильно ці назви, та я не можу <laughs> назвати їх.
Це не, не настільки важливо в даному випадку, тобто важливо розуміти, що препарати відрізняються за великою кількістю характеристик, і тільки кваліфікований лікар має підбирати препарат під конкретний випадок, під конкретного клієнта в індивідуальному порядку після попередньої консультації.
Мгм. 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 А взагалі, що надихнуло тебе піти, відійти від медицини, прям офіційної медицини медицини, і піти в сферу краси, і с-, заснувати свою студію краси?
Ем, напевно, я все ж схиляюсь до відповіді, що я шукала те, що буде приносити мені максимальне задоволення.
Мгм.
Свою роботу я повинна любити, щоб отримувати реально класні результати, і щоб вона мені не набридала. Ну і додатково я не повинна мати обмежень. Це, напевно, більше в моєму характері.
Мгм.
Тобто я не хотіла йти в найм, це однозначно не моє. В стоматології, в сфері, в якій я закінчувала, ну, спеціалізуюся, так, то ем, першим варіантом це було піти в найм.
Мгм.
Зазвичай після університету ти йдеш або асистентом стоматолога за копійки, так, або в кращому випадку тебе влаштовують, ну, або ти влаштовуєшся в клініку, якщо тобі пощастить.
Ну да, без досвіду ти ж не можеш нікуди піти. Мгм.
Но на той момент я була вагітна, і мені цей варіант не підходив а в б'юті, і я починала взагалі з перманента, і, і мені якраз цей варіант прям був ок.
Мгм. Ну та. Мгм. Мгм. А які от проблеми? Тобто це перше, напевно, що, що нормальна заробітна плата мала бути і зручний графік, як мінімум, да?
Так, однозначно.
Тим більше з малечою важко, думаю, максимально важко було в наймі працювати, де ти маєш, тим більше стоматологічно, якщо клініку будемо брати, там же ж по розкладу в тебе, е, розкладу, по запису <laughs> має все бути, а тут...
Так, так, так. Проблемно, коли ти повинна сидіти там з дев'яти ранку до дев'яти іноді вечора е, цілий день, і ти маєш все одно приділяти час сім'ї, ну, однозначно.
Мгм.
Тобто для мене не було навіть питання, щоб я навіть пішла по роботу.
Мгм. А ось, якщо знову повертаємось до косметології, які тренди зараз популярні? З чим найбільше приходять дівчата? З губами. Я впевнена, що це губка, напевно. Ні?
Найбільш затребувана зона – це точно губи.
<laughs> А найбільш популярні, ну, знаєш, от такі тренди-тренди.
Е,
Побачив в Тіктоці, що там губки бантиком. Приходиш і кажеш, я хочу губки бантиком. Ну є ж такі, а ти там їм кажеш, вам не дуже підійде там ця форма, а це ж також суб'єктивно все. Комусь підходить, комусь не підходить. А вони кажуть, я все одно хочу.
е, я скажу так, що соцмережі дуже гарно, основний потік моїх клієнтів – це або по рекомендаціях, або через соцмережі.
Буває ж таке?
І це дуже гарно відсіює тих клієнтів, які не мої.
Мгм.
Тому що до кожного косметолога йдуть саме ті клієнти, які хочуть отримати ті результати там з фото, так?
чи які бачать на своїх знайомих, вони хочуть отримати таке собі. Тобто серед моїх клієнтів в більшості це дівчата, які приходять і кажуть, я хочу так, щоб було гарно, але не видно. Тобто я взагалі прихильник того, що косметологія, якісна косметологія – це та, яка не перетворює тебе на когось іншого, а залишає тебе в твоїй індивідуальності, при тому покращуючи твій психологічний стан навіть і твою задоволеність собою, своїм зовнішнім виглядом, тому що дуже сильно зовнішнє впливає на внутрішнє.
Мгм. Мгм.
Все, як би ми цього не хотіли.
Мгм. Ну, а якщо приходить дівчинка, от, наприклад, твій постійний клієнт, ось ти там ведеш її, там, умовно, там, два роки, <laughs> два-три роки, вона приходить, там, губки підколює, і потім приходить і каже, от я хочу п'ять мілілітрів за раз.
Бувають випадки, коли я відмовляю.
І с-, скажеш, ні, не буду робити, а?
Це моя особиста статистика, є десь приблизно двадцять відсотків людей я відмовляю, чи це мої постійні клієнти, чи це люди, які приходять вперше, або після когось я бачу, що ситуація, по-перше, не дозволяє це зробити, по-друге, може таке бути, що не йтиме людині, тобто я пояснюю причини, чому і, відповідно, пропоную альтернативу.
Ага. Мгм. Мгм.
Або ж буває таке, що я, коли пропоную там план дій, так, щоб людина дійсно отримала результат, тому що я працюю тільки на результат, мені, мене не цікавить зробити одноразову процедуру, щоб людина просто заплатила кошти і пішла незадоволена.
Мгм. Мгм.
Тобто або ми працюємо так, як потрібно, або ми не працюємо. І людина далі вирішує. З ботоксом, до речі, так було у мене.
А що було з ботоксом?
Ем, буває таке, що там ходять, консультуються, так, у різних косметологів, і їм настають, да, щоб вони там зробили процедуру ботулінотерапії.
Мгм.
Ну, це в жінки так однієї було, яка мені писала, і вона каже, от я хочу.
Мгм.
А я завжди питаю, а що ви хочете отримати?
Мгм.
Тобто, якщо вона мені пояснює, розказує, що я хочу, щоб в мене там було, був рівний лоб, коли е, уже ситуація не дозволяє, коли вже є глибокі заломи, я просто пояснюю, що ну, ви не отримаєте. Якщо ви хочете, можна зробити ось так і ось так. Якщо ж вам цей варіант не підходить, то просто ну, не варто починати.
Мгм. А якщо вона все одно прийде, скаже, ну я хочу, щоб в мене не було заломів, може взяти якийсь сильніший препарат, чи немає вже нічого ботокса сильніше?
Е, ні, ботокс – це дуже класний е, спосіб боротьби, точніше попередження саме заломів і так далі.
Мгм.
А якщо ж ми хочемо е, в віці там за сорок <laughs> повернути в молодість <laughs> ситуацію, коли ми до цього нічого не робили, це дуже важко зробити одним єдиним методом.
Мгм. Мгм. А є якісь же ж певні вікові обмеження, наприклад, там колоти той самий ботокс? Бо я чула, що спочатку потрібно там з гіалурону ви починати, а потім потрошки, потрошки, потрошки і до ботоксу доходити. Бо я чула, що якщо, наприклад, там, хай буде в двадцять років, да? В двадцять років ти там вколиш собі ботокс, якщо в тебе там зовсім трошечки якісь малесенькі морщиночки з'явилися, то потім він тобі не буде допомагати, не буде фіксувати, ну, лоб, щоб не було морщин.
Насправді, дуже часто, по-перше, дівчата плутають ботокс і гіалуронову кислоту, вони не до кінця розуміють, що для чого.
Угу.
Е, тобто ботоксом ми працюємо в цільові, в цільові м'язи мімічні, так, а, а з гіалуроновою кислотою ми працюємо саме з об'ємами.
Угу.
Тобто це важливо розуміти.
Ну, тобто це губки, да, гіалуронове більше, а ботокс там лоб.
Так, губки, знову ж таки, ті самі скули, підборіддя і так далі.
Ага.
Все, що стосується нашої міміки, це ми коригуємо ботоксом. Асиметрії обличчя теж, які, на які впливають м'язи, це все ми коригуємо ботоксом.
Угу. Угу.
І найкраще, з чого починати, це ботокс.
Угу. А далі? А що далі?
І знову ж таки, я повернусь до своєї попередньої відповіді, що дуже важливо все робити за показами.
Угу.
Немає обмеження по віку для ботокса. Тобто його можуть використовувати навіть у дітей від трьох років з певними захворюваннями нервової системи, і він є безпечним препаратом, перевіреним, е- якщо його правильно використовувати, розуміти, що ти робиш.
Угу. Але знову ж таки, це за показами лікаря все робиться, тобто не просто так, бо є ж різні люди, які, от я в Тіктоці бачила, на, в, в американському Тіктоці, що дівчинці в п'ять років вона вже ходить з нарощеними віками, в неї вже нарощені нігтики йдуть, і мама, її мама планує вколоти їй губки.
Так.
Ось, і я думаю, в п'ять років вколоти губки, да, це питання до мами.
Це вже питання до мами.
Думаю, а для чого малечі ще? Можливо, в неї виростуть ті пухлі губи <laughs> до дванадцяти років, хай так буде.
Це може бути так.
Да, тобто це все за показами лікаря потрібно робити обов'язково.
Однозначно, є випадки, коли в сорок приходять, і я їм кажу, що вам не потрібен ботокс, тому що у них досить ем, міміка дозволяє це зроби-, не робити, так?
Угу. Угу.
А буває таке, що приходять дівчата там в двадцять років, і я вже бачу, що там потрібно однозначно профілактувати подальше погіршення ситуації, скажімо так.
Потрібно, так. Угу. Тобто це пов'язано з чим? От чому так буває, що в двадцять років там потрібно вже робити, а комусь сорок ще не потрібно?
Суто покази. А, залежить від міміки, від того, наскільки вона активна, є різні типи активності міміки.
Ага.
Це відслідковую я і під час процедури, да, під час консультації, коли я навіть розмовляю з людиною, я вже дивлюся на те, як вона напружує м'язи <laughs> під час розмови.
Угу. Тобто мене ти також, да, зараз скануєш? <laughs> Так, і що мені потрібно зробити?
Сканер, так, це професійне.
<laughs>
Давайте обговоримо це потім.
Ну, добре. <laughs> Ой, я тепер аж на-, на-, напружилася, <laughs> коли почула, що мене аж сканують. <laughs>
Ну, мені здається, це кожен спеціаліст в своїй сфері, вони завжди звертають увагу на такі деталі, якими вони займаються, які вони можуть змінити, чи покращити, чи там вплинути якось на це, так?
Мгм. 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 Мгм.
І я думаю, що це цілком нормально. <laughs> Це коли йдеш по вулиці, так, так, тут губки зроблені, тут міграція, тут ще щось.
А. <laughs> І візиточки роздаєш. Ось тримайте, тримайте вам, тримайте вам, тримайте вам.
Ще не дійшла до цього.
<laughs> Клас! А ось які б ти поради дала молодим спеціалістам, тільки початківцям, можливо, тим, хто закінчили тільки університет, які хочуть відкрити свою студію краси? Які ти дала б їм поради? Адже це ж важко поєднувати сім'ю, малечу, роботу і якось не вигорати.
Е, тут різні відповіді на різні питання.
<laughs>
<laughs> Чого, які поради? Це в першу чергу, якщо є якась мрія е, і якісь цілі в житті, і ти знаєш, як це реалізувати, просто треба вставати і робити, і діяти.
Мгм.
Тому що просто мрії, вони не перетворяться в реальність, поки ми нічого для цього не робимо.
Ну да.
Е, нікого не слухати, не боятися однозначно, тому що повинні бути готові люди до того, що будуть і взлети, і падіння, і це абсолютно нормально, і будуть задачі, які потрібно вирішувати.
Мгм. Мгм.
Я не називаю це труднощі, це задачі.
Мгм.
Е, до них треба відноситися спокійно. Е, і щоб поєднувати ефективно сім'ю і роботу, я скажу так, у мене це постійна зміна пріоритетів. Колись на перше місце виходить сім'я, коли я бачу, що просідає робота, я <laughs> вивожу на перше місце роботу.
Мгм. Мгм. Баланс такий виходить.
Так, тому що на одне, <laughs> на одному кріслі не можуть двоє сидіти, Тому потрібно періодично міняти.
<laughs> Мгм.
Все одно не виходить до кінця знайти оцей баланс постійний.
Мгм.
Все одно вони чередуються між собою.
Мгм. Щось переважає більше, щось менше.
Так, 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 так.
Але ж якась золота середина ж має бути. Колись <laughs> у майбутньому.
Має. <laughs> Ми її ще шукаємо.
А ну це взагалі класно. Але, як на мене, це дуже важко поєднувати. Ну, просто я дуже далека від цього. Я не маю медичної освіти і так далі. І мені просто важко це уявити, коли ти поєднуєш настільки багато різних сфер в своєму житті за один раз, і одна людина поєднує це все.
Це, звичайно, важко, але все можливо.
Мгм.
Тобто, залежно від того, як ти відносишся взагалі до будь-яких ситуацій.
Мгм.
Uh-huh. Я сприймаю так, що е, якщо от мені потрібно там десь приділити більше уваги, я йду туди.
Мгм.
Тобто я залишаю все інше, я йду туди, де я потрібна.
Мгм.
Тому що по-іншому ти не, не потягнеш, ти не можеш робити все одночасно.
Мгм.
І в, з тою самою ефективністю всюди, так?
Мгм.
Тому що щось забирає більше твоєї енергії, часу, щось забирає менше.
Мгм.
А щось іноді потребує, навпаки, стовідсоткової твоєї, твого вкладення, твоїх емоційного вкладення, психологічного, фінансового і так далі.
Мгм.
І по часу також, звичайно.
Звичайно. Дуже дякую тобі за таку розповідь, за таку розмову. А я нагадую вам, що це проєкт «Твоє місце», і я його ведуча Вікторія Павелко. І сьогодні до нас в гості завітала Ірина Богачук, яка є лікаркою-косметологом і власницею студії краси. До нових зустрічей!
Історія молоді, яка знаходить своє місце у світі. Від мрій до досягнень, від перших кроків до великих звершень. Їхні успіхи, труднощі й моменти гордості на радіо «Місто над Бугом». Твоє місце з Вікторією Павелко.